Добрий вечір, шановні підписники та гості каналу. Я радий познайомити вас з черговим оглядом придбань за минулий тиждень. Почнемо з лівого куточку, як завжди. Так, отакий ось чайник. Чайник як чайник, але в гарному стані. Тому взяв його. Так, пательня. Пательня теж видно вам така, як сотами. На неї нанесено покриття. Ну, мені сподобалось, тому взяв. Судочок для холодцю. Рамочка. Ну, рамочку взяв з метою зробити якийсь колаж. Не в такому вигляді буде вона продаватись, тому. Так, соковитискалка чи соковитискач. Вона не в повному комплекті, але піде на запчастини. Так, отаке ось руків'я кудись пристосую. Так, отакий невеличкий патрон. Теж комусь буде в нагоді. Так, невеличкий комплект виделок та ложок я почав збирати наборами. Так їх комплектувати. Буду збирати максимально повними наборами, тоді щось з ними робити. Так, отакі два пара газові амортизатори. Спробував. Бачите, працює. І цей так само. Так. Дві сіточки на якісь м'ясорубки. Так, а це у нас щітки. До якогось пристрою взяв на всякий випадок. Вони зовсім не зношені, мабуть, ще нові. Куди поки не дивився. Якийсь двигун. Так, два магнітрони.
Магнітрони. Трошки завмерла продажа, ну це ненадовго. Так, оцей самий розповсюджений ОМ75P. Хоча зазвичай там стоїть цифра 31. Це мене не знаю. Ну, може, це Вайрпул, у мене не було ще Вайрпула. І другий отакий. М24 B11H або не 11, там щось підзатерто. Так, теж з якоїсь пічки. Так, література в нас сьогодні у вигляді всього однієї книжки «Болезни плодових культур» російською. Сподіваюсь, якийсь садівник її. О, тут і гриби, і все, що є для сада, огорода. Так, скарби не дивився. Може, вони там і були. Так, отака шумівка. У нас починається зимова риболовля. Якщо будуть морози, то такі шумівки будуть на вагу золота. Так, лінза. Колись трошки жадібність мене згубила. У мене була для себе така лінза, але запропонували ціну в два рази більшу, ніж я купував. Я залюбки віддав, думаю, ну ще одну собі візьму. Пішов брати, а там ціна теж у два рази підскочила. Тому я нічого зовсім не вигадав і не взяв її тоді. Так, отакий от мультитул. Тут багато. 4. Раз, два, 4, 8 і плоскогубці. 9 інструментів. Складається в чохольчик невеличкий. Однією рукою не дуже. О, отак от. І чохольчик такий до нього. Так, підводний ліхтарик. Це я замовляв собі. У мене є такий, що надівати на голову. А це такий в руку брати, але є нюанс. Він, скоріш за все, після того, як збирається, ніяк не виключається. Оце не вимикач. Я не знаю, що ця Що це означає? Воно зсувається, і тут до щелчка тут такий піптик входить в такий пазик, бачите його? Не знаю, що це за пристрій. Це такий перехідник. Теж замовляв для сапборду, щоб не тим насосом, що входить до комплекту, а звичайним автомобільним можна було його накачувати. Бо там, щоб накачати до 15 атмосфер, треба так чималенько попітніти. Так, отакий підводний детектор. Ще один. Там у мене був пін. Сюди я вже купив, вставив крону. Ну так, щоб продемонструвати, включу. Ось він, ліхтарик включився, і сам він включився. Ну так от, бачите, на метал реагує. Ну тут все. Ну, ще треба на монети його перевірити. Бо так він. Тут декілька є положень. Він з вібро включається, GT20 це по стандарту IP68, тобі ж він підводний. Ну, такий китаєць взяв. Так, чисто погратися трохи. Так, магнітола. Магнітола. Взяв, ну дуже дешево її. Виявилось, от я підключив, щоб вам продемонструвати.
Я йшов не знати куди, і тебе знайшов.
Бачите, працює. Ну, як мінімум, як приймач. Диски ще не перевіряв і магнітофон не перевіряв. Так, підемо далі. Отакий от датчик руху. Подивився, досить непогана річ. Комусь та зайде. Так. І отака дуже гарнюня розетка. Вона з таймером. Бачите, тут шкала. Оцей перемикач може її включати без таймера або з таймером. З таймером, мабуть, вона включиться. Там щось жужить, коли на таймер ставиш і включаєш. Щось жужить, мабуть, включиться через певний час.
Так, отакий розумний зарядний пристрій. Зараз спробую продемонструвати вам його. Він для всіх типів акумуляторних батарей. Дивіться, ось він включився. Тут на дисплеї видно, який саме буде, отут перемикається, який саме тип акумуляторної батареї буде заряджати. І останній це Repair, тобі ж восстановлює. Отака. Побачимо. У мене якраз акумулятор АГМ тут якраз підходящий для таких типів. Так, і на завершення покажу вам супер санчата. Дивіться, це я посадив на них ганома. Просто щоб був. Санчата з нержавіючої сталі. Отакі маленькі, отакі гарненькі. Це просто витвір мистецтва якийсь. Не зміг пройти мимо такого товару, тому я його придбав. Поки поставив собі під ялинку, ну, можливо, буде в продажі. Отакий був сьогодні огляд. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам не важко, поставте, будь ласка, лайк. Якщо зовсім не важко, напишіть коментар. Буду за це дуже вдячний. На цьому буду з вами прощаватись. Сподіваюсь, до нових зустрічей. Всім мирного неба над головою. Пока-пока.